Понад 100 років коледж надає якісну освіту, орієнтуючись не лише на високий рівень знань, але й на особистісний розвиток студента. Навчальний заклад продовжує активно розвиватися, досвід поєднується із сучасністю.
У коледжі здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців для лісової, деревообробної та аграрної галузей за спеціальностями лісове господарство, деревообробні та меблеві технології і садово-паркове господарство.
Ти можеш обрати ту спеціальність, яка підходить саме тобі.
З нами ти отримаєш можливість не просто навчатись, а досягти наукових вершин, взяти участь у різноманітних міжнародних та всеукраїнських фахових конкурсах і лісівничих акціях, отримати лісомисливський квиток, водійські права категорії Б і С, тракториста категорії А1, здобути робітничі професії лісоруба, озеленювача, верстатника, працевлаштовуватися ще під час навчання, проживати в гуртожитку, мати можливість ласувати смаколиками у їдальні, продовжувати займатися улюбленим видом спорту, розкрити свій музичний талант, стати лідером студентського самоврядування, отримувати стипендію та перемагати.
Студенти мають можливість розширити свій кругозір та долучитися до наукових досліджень у Лубенській філії Полтавської малої академії наук, яка знаходиться у нашому закладі освіти.
На базі коледжу функціонує міжкафедральна навчальна лабораторія Національного університету біоресурсів та природокористування України, місто Київ, де наші випускники здобувають вищу освіту за освітнім ступенем бакалавр за спеціальностями лісове господарство, деревообробні та меблеві технології і садово-паркове господарство. Полтавська область, місто Лубни, вулиця Тернівська, 21. Лубенський лісотехнічний фаховий коледж.